Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. Демон у голові.
Це ти украв нашу їжу.
Бакус не робив цього. Послухайте, що він скаже.
Чому? Може, ти теж до цього причетний?
Неправда.
Годі вже! Це божевілля. Той, хто вкрав їжу, заслуговує на найсуворіше покарання. Так каже закон. Всі ви знаєте закон. Ми повинні знайти злодія. Так, так. А тепер, Бакусе, Мауглі, говоріть і присягніться словом вовка. Це ви вкрали їжу зграї?
Я цього не робив.
Я теж. Зрозуміло. Отже, будемо діяти по закону.
Прогнати їх.
Ми не можемо так вчинити.
Зграя має знайти злодія. Якщо ніхто з вас не зізнається, ви обидва підете зі зграї.
Так не можна. Ми не можемо їх прогнати.
Стривайте, я скажу вам, хто вкрав їжу.
Багіро, ти не бачив злодія?
Ні, але я знаю, це був демон.
Демон?
Хіба ви не знали? Демони завжди приходять в такі часи, як зараз. Коли вся здобич ховається в джунглях і всі голодні. Подібне сталося з моїми знайомими мавпами.
Справді?
Колись зграя мавп не могла знайти, що їсти, і вони вирішили скористатися своїми запасами. Але, як з'ясувалося, їжа кудись зникла. Вони подумали, що злодій серед них.
Не може бути. Але це був демон, так?
Саме так. Тоді демон став витворяти ще страшніші речі, а мавпи почали битися між собою.
Жахлива історія.
Так, але вона повчальна.
Так, ти маєш рацію. Напевно, це справа рук демона.
Вибачте, а як виглядає демон?
Його не можна просто так побачити, але він може з'явитись будь-де. Ми також не можемо відчути його запах.
Якщо ми не можемо його ані побачити, ані відчути, як же нам його прогнати?
Я розповім вам, згадавши свої обов'язки щодо зграї. Якщо ми зробимо це, демон втече.
Ну і ну, який натовп, що трапилось?
Я попереджав їх про демона, що тут оселився. Шкода, що ти все пропустив. До речі, а де ти був?
Я знайшов вільне лігво і вирішив перепочити, а що, не можна?
Можна, можна, але тобі слід остерігатися демона, Фаргасе.
Хе, не турбуйтеся, все налагодиться. От побачите, коли на рівнині зацвітуть червоні квіти, у вас буде найкраще у вашому житті полювання.
Справді?
Так, обіцяю вам, на рівнині пастиметься багато оленів та буйволів, десятки, сотні.
Сподіваюся, Фаргас сказав правду про цих оленів і що вони скоро з'являться тут. Скоріше б уже, інакше я вже забуду про полювання.
Не хвилюйся. Він пообіцяв, що коли зацвітуть червоні квіти, у нас буде найкраще полювання. Так, якщо це правда. Фаргас був другом нашого батька, він не став би брехати.
Балу, ось ти де. Де пропадав?
Я був в іншій частині джунглів, розвідував, що там робиться. На сході пусто. Ні фруктів, ні ягід, нічого. Ти занепокоєний. Щось трапилось?
Дехто мене непокоїть.
Розкажи мені, можливо, я зможу допомогти.
А, я ніколи не був таким голодним. Нарешті їжа.
Агов, ти не бачив, де впала пташка?
О, так, вона тут. Хороша робота. Я допоможу і віднесу її ватажку на збереження.
Дякую, я сам. Це не важко.
Їсти, хочу їсти. Кролики! 5 кроликів!
Намагайтеся, щоб вони не втекли. Це не кролики, це дикобрази.
Мені здається, що здобич ніколи не повернеться в цей край.
Фаргус пообіцяв, що повернеться, а він розумний вовк. У цьому не може бути сумніву. Балу, як гадаєш?
Хто знає, можу сказати лише одне. Нам залишається чекати і спостерігати.
Фаргас, я так і знав.
Прошу, відпусти мене. Прошу тебе, Багіро. Я занадто старий, щоб полювати самому.
Я люблю зграю Акели і не допущу, аби вони розсварились.
Хто це там?
Ага. Допоможіть! Допоможіть хто-небудь! А-а-а!
Фаргас, Багіра.
Так, Акело.
Акело, хто-небудь, швидше! Що він робить?
Зізнавайся.
Слухайте, я прийшов якраз вчасно, щоб забрати в нього їжу.
Що ти сказав?
Це правда. Я намагався зупинити його, але він набагато сильніший. Я зробив все, що міг.
Не може бути.
Проте це правда. О, як я постраждав.
Багіро, це правда?
Звісно, ні.
Мауглі, ти маєш мені повірити. Я був другом твого батька, я врятував життя Олександра. Допоможи, допоможи, Мауглі. О-о-о.
Чи маю я?
Я ж вовк, Мауглі. Ти не віриш другові Олександра? О, повір мені.
Зупиніться усі! Ми ж знаємо, що Багіра ніколи б так не вчинив.
От і настав момент істини. Я не думав, що мені доведеться застосувати проти вас свої ікла.
Я це розумію. Тому більше ніколи не приходь до нас.
Не прийду. Фаргесе, Мауглі довіряє тобі. Не нашкодь йому.
Багіро! Дякуємо, Фаргасе, ти врятував нашу їжу. Це сміливий вчинок. Добре, що все уже минулося.
Ось як ми поділимо їжу. Вовчиці з вовченятами їстимуть перші.
Мауглі, я впевнений, що це помилка.
Так, але
Мауглі, поквапся, інакше тобі нічого не залишиться. Мауглі. Біжимо за ним.
залиште його.
Непогано, як для старого вовка. <laughs>
Мені бракуватиме їх, але хто знає, може, так буде краще. Балу, що ти тут робиш?
О, привіт. Як поживаєш? Ти тільки подивись, які гарні джунглі. Вони змінилися з тих пір, як я був малим. Там живе стільки хороших звірів. І ти не хочеш ні з ким попрощатися, перш ніж підеш?
Не хочу.
Гаразд, але ти знаєш, Багіро, світ жорстокий, і Мауглі потрібна наша допомога, хочемо ми того чи ні.
Але ж не зараз, він іще молодий. Краще трохи зачекати, аби він підріс, а потім вчи його чого хочеш.
Ні, дякую. Думаєш, я хочу навчити Мауглі підозрювати своїх друзів? Ну, Багіро, може, повернемось і подивимось, як Мауглі здолає демона?
Я не хочу, аби бідна дитина так розчарувалась.
Прошу, Багіро. Якщо хочеш знати, я не впевнений, що зможу навчити його сам. А тепер мені потрібно якось звідси спуститися. І навіщо я видирався на таку височінь? О!
Гаразд, я вже йду.
Ніколи не повірю, що Багіра вкрав їжу. Тоді хто? Фаргус? Звісно, ні. Хіба друг мого батька вчинив би так? Хто ж це зробив? Як гадаєш, хто? Може, то демон, про якого казав Багіра? Не знаю, що й думати. Яке страшне обличчя! Обличчя демона. Мауглі, тільки не кажи, що ти перетворюєшся на демона. Ні, але я зрозумів, що мав на увазі Багіра. Ніхто не охороняє їжу. Усі пішли на полювання. То сюди, швидше. Фаргас, це Фаргас. Що він робить? Цить, дивися. О, ні, не крадь. Мауглі! Фаргасе! Це був ти. Чому, Фаргасе, скажи мені?
Мауглі. Я став самітником, бо моя зграя прогнала мене. Вони сказали, що я їм огидний, і вони мали рацію, але якби ти знав мене молодим. Всі могли мені довіритися, не тільки вовченята, а всі. Я був найкращим мисливцем. Але потім я постарів і не міг більше полювати. Я не хотів, аби вони про це дізналися, і почав красти. Я знаю, що вчиняв неправильно, проте продовжував це робити. Ось і вся історія. Це було дурістю. Але коли ти завжди був хорошим у чомусь, а потім став ні до чого не здатен, важко це прийняти.
Олександр справді був твоїм другом.
Ні, я це вигадав. Я зустрічав його лише раз. Він врятував мені життя, коли на мене напали.
Мауглі, Фаргасе.
Мауглі, ти знову це зробив? Звісно, ні, ти ж не крав, Мауглі.
Демони. Акело, я зрадив тебе. Мені шкода, дуже шкода. Мауглі.
Я тобі не вірю.
Що ти сказав?
Щоразу це був я. Ви хочете знати, хто крав їжу? Це був я. Мауглі, але чому? Багіро, Балу!
Отже, злодій це ти, Мауглі.
Так, це я.
Акело, я.
Прошу, Фаргасе, це справа зграї. Не втручайся, зрозуміло? Ти ж знаєш закон, вірно?
Але, дідусю, а він сам зізнався. Хіба це нічого не означає?
Означає, проте ми не можемо це проігнорувати. То це ти? Відповідай. Мауглі, ти порушив закон. І ми проганяємо тебе із зграї. Більше ти не один із нас, ти більше не вовк. І краще тобі триматися подалі від цих джунглів. А тепер йди.
Гадаю, вам варто втрутитись.
Так, я знаю. Я казав, що мені знадобиться твоя допомога. Акело, це якась жахлива помилка.
Справу зроблено. Повертайтеся до своїх лігв.
Дідусю.
Тепер ми бачили, як виглядає демон.
Це здобич, це здобич. Ми знаємо, вона там. А-а-а! І ми хочемо забрати її. Мауглі, допоможи. Мауглі. Це демон. Демон.
Фаргасе, що трапилося?
Мауглі, зупини мене, як минулого разу. А-а-а! Демон. Так. Це ми дуже голодні.
Але я не знаю, що робити.
Ха-ха.
Я не можу тебе вдарити.
Проте я можу.
Багіро, так нечесно.
Багіро!
Гадаю, більше у вас не буде проблем, Акело.
Так, ви все бачили. Демон вселився у Фаргаса, але Мауглі разом з Багірою подолали його назавжди. Демон більше не повернеться. Тепер ми будемо жити в злагоді.
З тобою все гаразд?
Тепер так, Мауглі. Ти врятував мене, як колись і твій батько.
Дивіться туди! Це червоні квіти. Червоні квіти. Уже скоро у нас знову буде багато здобичі. Фаргусе, дивись! Фаргусе!
Фаргуса більше немає. Він вирушив у подорож, але, можливо, ви ще зустрінетесь.
Сподіваюся, він мій хороший друг.
Обіцяю, Мауглі, скоро у джунглях та на рівнині буде багато оленів та буйволів.
Зачекай, я тебе проведу.
А? Багіро, дякую.
Не варто, Фаргасе. Друзі Мауглі – це і мої друзі.
Бакусе!
Це був Мауглі.
Що? Як завжди? Це був не я, Лало.
Швидше, швидше!
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, просто сміливо до мети, слабким завжди допомагай і дім свій захищай, закони джунглів людино шануй, у серці закарбуй, Людино з джунглів.